Щиро вітаю, друзі, в цей день, двадцять четвертого жовтня, вівторок. Знаєте, не відпускає думка, я от просто обдумав цю інформацію, не хотів одразу е, ділитися думками, тому що сам формував своє бачення щодо ось цієї великої статті у виданні The Washington Post, яка описує про діяльність українських спецслужб, про Службу безпеки України, про Головне управління розвідки Міністерства оборони, про те, як ми співпрацюємо з Ц Р У, ці органи. Ну, я думаю, що не треба бути великим фахівцем для того, щоб зрозуміти, що оскільки в нас є взаємодія і комунікація з нашими партнерами, природньо вона може бути по лінії спецслужб, розвідок, і так має відбуватися між союзниками, тим більше в складний час, коли ми протистоїмо такому агресору. Тому це очевидно, мабуть, і це хороша новина. І це, мабуть, чи не єдине, що хороше в цій публікації, оскільки все решта в мене викликало доволі такі змішані відчуття і навіть долю критики. Я вам маю про це відверто сказати, тому що я розумію, що комусь кортить уже написати героїчний епос, війна ще триває, а епос уже пишуть героїчний, потужний і вже публікують. Не біда, якби його тільки писали. А проблема в тому, що, мабуть, епос він на те і епос, що всьому свій час. І, звичайно, що як закінчиться війна, ми будемо захоплюватися, буде дуже багато книжок, буде дуже багато оповідей, розповідей, фільмів. Це все треба дивитися, про це все треба розказувати дітям, рідним, цим захоплюватися. Очевидно, захоплюватися тими людьми, яких, можливо, всіх ми і не будемо знати і не можемо знати в силу того, що операції проводяться секретно, і це не потрібно для забезпечення безпеки цих же людей в першу чергу. Тобто це все зрозуміло, це все ясно. Одначе, чи варто це оприлюднювати одразу? Я до того, що ясна річ, це оприлюднили Вашингтон Пост, але чи могла би бути ця публікація відбутись без допомоги і без джерел з українського боку? Ось це питання, зрештою. І чи варто розголошувати подробиці всіх операцій, тим більше на території Росії, які можуть проводити наші спецслужби, тому що можуть, давайте говорити так, ми можемо е, оцінювати, можемо підозрювати, можемо думати, що це українські спецслужби, але в нас немає стовідсоткових доказів, крім публікації Вашингтон Пост і крім того, що ми так думаємо і що в нас з'являлось в інформаційному просторі. Тому чи варто це все публікувати, чи варто це все розголошувати, я не думаю. Я думаю, що є речі, які потрібно максимально не розголошувати, потрібно максимально, скажімо так, віддаляти той момент, коли про них можна говорити.
І, скажімо так, можливо, навіть заперечувати. Це пов'язано з тим, що війна триває, і чутливі операції, мабуть, доведеться проводити надалі. Ми ж не кажемо, що вони завершилися. Тому з цим, мабуть, треба бути дещо обережнішим, тим більше те, що стосується проведення на території ворога можливих дій. Це, звичайно, важливо. Ми в жодному випадку не можемо обмежувати вільну пресу, вона має і може писати все, що і в тому числі може і не подобатись мені чи іншим, але ж потрібно розуміти, що робота з інформацією, особливо в спецслужбах, вона має бути. І, вочевидь, можна розуміти, що є відкритий спосіб роботи, але не все має бути відкрито. На те ці служби називаються і спеціальними. Тобто є відкрита частина, та, яка має бути, а є закрита частина, вочевидь, коли потрібно діяти дещо не публічно і з мінімальним розголошенням ЗМІ. Це жодним чином не означає, що не має бути забезпечено контролю. Я вам скажу, контроль має бути. Має бути парламентський контроль, має бути контроль ЗМІ, те, що можна дізнатися, має бути контроль громадськості, відповідних громадських рад, організацій, які відповідно до свого функціоналу мають право здійснювати громадський контроль і аудит подібних організацій. Наприклад, Центр військово-правових досліджень, який я очолюю, відповідно до статутних завдань, має право і може здійснювати. Тому я можу тут висловлюватися від громадянського суспільства достатньо чітко щодо цієї проблеми. Тому, ви знаєте, героїчний епос неодмінно буде. Наша розвідка, наші спецслужби, військова контррозвідка, Ес Бе У, ГУР, всі решта органів, які працюють, прикордонна служба, Збройні сили, поліція, всі, хто до цього дотичний, доречний, вони всі великі молодці, і всі роблять колосальну роботу, спрямовану на перемогу. Важко в сучасному світі іноді зберігати таємницю так, щоб, знаєте, коли хвалять всіх довкола, а забувають про когось. Ми повинні про цих людей згадувати і пам'ятати завжди, коли е, говорять про когось, кого називають і когось розголошують і нагороджують, ми повинні пам'ятати, що там можуть бути ті, про кого не можна сказати. Давайте дякувати цим людям і з розумінням ставитися в той же час, закликати, що не все потрібно розголошувати в ЗМІ. Всьому свій час. Він неодмінно настане, і героїчний епос. І я впевнений, що історія діяльності українських спецслужб війдуть точно в золоті сторінки історії. Але все згодом і все поступово.